Доброго вечора! Я запрошую учнів на літературне читання. Ми продовжуємо з вами читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Так нас шофер і не взяв. Може, йому теж у Житомир треба було. Після того нас із Митьком поставили на безпечну роботу. Ми брали на складі матраци, розносили їх по наметах і розкладали на ліжка. Спершу ми засумували від такого доручення. Але Ірина Василівна сказала, це теж корисна робота. Спробуй-но поспи без матраца на металевій сітці. Ви, можна сказати, забезпечуєте весь табір зручним сном. І за це вам тільки спасибі скажуть. Але забезпечувати весь табір зручним сном виявилось дуже клопіткою роботою. Бо взяти в оберемок більше, ніж по одному матрацу, ми не могли. І доводилося весь час бігати між складом і наметами. Тоді Митько придумав скласти на один розгорнутий матрац два згорнутих і нижній брати за краї. Я спереду, а Митько ззаду. Але ніхто нам і спасибі не сказав. Хоча таким чином ми могли вже носити по три матраци за раз. Хлопці, що працювали лопатами, сміялись і кричали: «Гей, ви, матрацники, а де ж ваш грузовик? Ви б на ньому все зразу і перевезли б». Нам стало прикро от такого ставлення до нашої корисної діяльності. Але потім я придумав попросити в нашого завгоспа Лукича новенькі носилки. І ми вже змогли брати по чотири штуки. А тоді Митько нагледів там же, на складі, тачку. І ми вже возили матраци на ній, брали аж по сім штук. «От вам і грузовик», – гукав Митько, проїжджаючи повз хлопців, але вони все одно сміялися. Таким чином ми дуже швидко порозвозили матраци у всі намети. Стали знову вправлятися, хто швидше запне віконце.
Тоді прийшов начальник табору і дуже здивувався, що ми так хутко впоралися. «Оце молодці», – мовив він, – «нічого не скажеш. Я навіть не сподівався». А потім побачив у мене в руках відірвану од віконця шлейку і все-таки як закричить: «Що ви за люди? Ні на мить без нагляду полишити не можна. Візьмеш голку й пришиєш». А можна, Митько питає, ми ще й у будиночки матраци порозвозимо. Хай і молодшим загоном буде м'яко спати. Звичайно, звичайно, зрадів начальник табору, тільки відпочиньте. Але ми вже достатньо відпочили і знову взялися до діла. З тачкою було набагато простіше, і за якусь годину ми порозвозили навіть ковдри. Я ж казав, усюди має бути організація, хвалився Митько. Коли увечері відбулася лінійка, наша перша табірна лінійка, то виявилося, що ми всі дуже багато за день зробили. І всім нам оголосили подяку. А мені й Митькові спочатку догану, а потім подяку. Ніхто з нас уже не сміявся, бо всі розуміли, що без матраців і ковдр. Ну який же то відпочинок без матраців і ковдр? Ніякого. Перша ніч. Отже, на першій табірній лінійці начальник табору нас усіх похвалив. Він сказав, це навіть краще, що ми приїхали завчасно, бо за два дні не тільки підготуємо спільними зусиллями табір до заїзду, а й приведемо його в зразковий стан. Адже навіть не всі ще вожаті приїхали. Він сказав також, що, незважаючи на прикрі поодинокі випадки, загалом усі поводяться добре, і є надія, так буде надалі. Це, мабуть, ми поодинокі випадки, шепнув Митько, і я з ним погодився. Потім виступив Сергій Анатолійович і знову казав, який у нас чудовий табір і як гарно ми проводимо в ньому час.
Потім слово взяла Ірина Василівна. Вона сказала, що електрик проведе світло в намети лише завтра, і тому всі бажаючі можуть сьогодні переночувати в будиночках, а тим паче дівчата. Але ніхто, навіть дівчата, ночувати в будиночках не захотіли. Сергій Анатолійович продудів у сурму відбій, і всі розійшлись. Ми вже познайомилися з деякими хлопцями – Юрком, Вітьком і Вовкою. І дуже один одному сподобались. Вони навіть запропонували нам піти на риболовлю. Але Ірина Сергіївна не дозволила і сказала, що нема чого вигадувати. Вийшло так, що ми з Митьком і Славком залишилися в наметі втрьох. Дівчатка зайняли чотири намети, хлопці два, і щоб повністю зайняти третій, хлопців не вистачило. Проте спати нам не хотілося. Треба, мабуть, піти полякати дівчат, коли розмови й сміх кругом стихли. Сказав Митько таким тоном, ніби йому дуже не хотілося цього робити. Навіщо? Запитав Славко. Тому що в таборах завжди лякають. І знанням справи пояснив Митько. Ти підеш, Серега? Але я вдав, що сплю, дуже не хотілося вставати із теплого ліжка. От ти тільки послухай, який зараз лемент зчиниться, мовив мій друг, і, загорнувшись у простирадло, вискочив на двір. Проте ніякого лементу не зчинилось, а за хвилину до нас увійшов начальник табору, тягнучи за руку Митька. Я тобі полякаю, сердито, намагаючись не підвищувати голос, шепотів він. Я тобі полякаю. І ще хоч один вибрик, і поїдеш до тата й мами. Он подивись, твої товариші сплять уже давно. Я не хотів, виправдовувався Митько, чесно, не хотів, я переплутав. Я думав, там дівчата. Я тобі дам дівчат, спи зараз же, і начальник табору пішов.
Чуєш, Серьога, мовив Митько, ти побачив, як він злякався? Та ну, не повірив Славко, злякався точно, та як що? Та як ухопить мене за руку. Якби він злякався, то за руку не хопав би. З перелякою хопив. І як це я намети переплутав? Давайте краще історії розповідати. І ми з нічев'я почали розповідати різні історії. Я розповів цілий ковбойський фільм, а Славко про те, як одного разу вороги порвали всесвітньо відому скрипалю Паганіні всі струни, крім однієї, але все одно він зіграв на одній струні. Тоді Митько поцікавився, чи міг би він, як і Славко, якби вороги попсували йому весь акордеон.